З початком потепління, коли середня добова температура підніметься вище п'яти градусів, садівники мають звернути увагу на захист дерев абрикосу від хвороб.
Перший обробіток ми повинні зробити мідними препаратами, наприклад, Чемп, Чемпіон, Косайд, Нордокс, на вибір. Всі вони працюють, просто різні форми міді. Наступний обробіток ми повинні провести через сім-десять днів після попереднього, цими ж препаратами.
Наступний обробіток потрібно проводити при середній добовій температурі плюс вісім, плюс дев'ять градусів. Дерева абрикосу потрібно обробити від шкідників препаратами на основі мінеральної олії.
Таким препаратом, як Oil Protect, Olemix, препарат тридцять В. Ми покриваємо дерево плівкою, ніби плівка, і дерево навіть змінює свій колір дещо, воно стає дещо чорніше. І шкідники або ж їхні відкладення якби удушуються, асфіксія в них відбувається, і вони задихаються і не вилуплюються.
Наступний етап – обробіток по рожевому бутону, коли брунька набуде рожевого кольору.
Обробляємо препаратом Хорус, але подвійна доза. Одинарна доза, на жаль, не працює. Далі, перед цвітінням ми орієнтуємось десь на дванадцяте квітня, приблизно тринадцяте, препарат Сігнум або Магнікур Sensation. Саме ці фунгіциди не шкідливі для бджіл. І нічого не буде. Інсектицид в цей час лише за оглядом дерева. Якщо шкідників немає, не робимо.
Одним з елементів весняного догляду за садом є посадка дерев. При посадці, перш за все, треба зробити обрізку гілок.
Щоб сформувати таке дерево, нам потрібно вибрати чотири-п'ять гілок, які складатимуть нашу основу. В даному випадку у нас є чотири гілки. Ми їх прирізаємо приблизно на половину, на зовнішню бруньку. Вибираємо зовнішню бруньку, щоб гілки наші, які відростатимуть, виростали сюди, не росли всередину корони. І також верхівку прирізаємо. Бокові ці гілки, які виросли, вони зараз складатимуть загрозу для цих гілок, затінення. Їх прибираємо на невеличкі сучки.
Також слід підрізати сильне коріння, щоб було зручно садити і відбувалася регенерація коріння.
Місце щеплення повинно бути вище рівня ґрунту. Якщо ми присипемо, відбудеться надто сильне потовщення пагона, сильний ріст і почне рости коренева поросль. Нам з нею буде дуже важко боротись. Отут була брунька прищеплена. Оцією стороною ми повинні посадити на південь, щоб сонечко прогрівало місце щеплення.
Після посадки саджанця потрібно його підживити та обробити від шкідників.
При посадці також підживляємо дерево в посадкову яму, наприклад, суперфосфат, також сорок грам на одне дерево. Підживили, перемішали ґрунт, присипали. Тут немає спор збудників хвороби, дерево чисте від хвороб, садимо дерево, захищаємо профілактично мідними препаратами і далі системними препаратами, тими ж Хорус, Скор. Дерево буде чисте і круглий рік.
І вже на третій-четвертий рік абрикос принесе вам плоди. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.